Доброго дня всім! Сьогодні трошки вам розповім про фрезу, так як уже тринадцяте березня, сонечко гріє, на дворі плюс шість градусів. Там бачив по інтернету, хлопці з Чернівецької області вже ячмінь посіяли. Ну, а в нас ще, ще мокро, грязно на Харківщині. Зараз вам ось покажу, неможливо пройти. Зверніть увагу, город, який блищить увесь. Ще дуже-дуже рано. Ну, про фрезу хочу розповісти не те, як ставити ножі, та чи гострити, чи не гострити, а так загальне те, що прийшлося зіткнутися. Фрезою, фреза в мене метр сорок, Д Т З, ось вона, Еф Ен один і чотири. Вже я нею користуюся два сезони. За два сезони профрезерував не менше шістнадцяти гектарів. Ось зверніть увагу, в якому стані ножі. Вже такі ножі є, що міняти скоро треба. Ось подивіться. А є за два роки чотири штуки перебив. Ну, замовив нові, вислали. Але вислали так, довжина ножа. Ось зараз я вам покажу оцей. Ну, цей старий ніж. Бачите, який вже він похожий на, на таку, наче шпага. двадцять два сантиметри його висота, ну там міряють. Ну, знаєте, по крайніх точках, по діагоналі. двадцять два сантиметри, а вислали ось нові. От, двадцять з половиною, не знаю, не захотів повертати назад, так як замовив їх двадцять штук, поміняю. Може, деякі старі залишаться. О, ну нехай. Ну ось оце такий він новий, є різниця. І отакий він старий за два сезони, як стерлися. Хоча це для шістнадцяти гектар не зовсім і страшно. Китайці в основному молодці.
Так, що хочу розказати. Ось у мене на фрезі встановлені колеса. Ну, колеса тут без токарних робіт не обійшлося. Попросив, мені виготовили колеса на двісті п'ятих підшипниках із двісті дев'ятнадцятої труби. Оце такі. Так як заводські лижі, вони ясно, що фреза сама важить двісті сорок кілограмів. І коли приходиться фрезерувати е, м'яку, м'який огород, а особливо там, де щоб міленько під посів під пшеницю чи під ячмінь, то вона пурхає на цілих двадцять сантиметрів, а гідравлікою цього не втримаєш ніколи. Ну, зразу я вирішив зробити ось такі ось лижі. Такі лижі для цієї фрези. Ось дивіться, видно на сонці. Бачите, ставив сюди на бочини, ось прикручував. А. Просверлював отвори і ставив, стояли ось такі ось лижі. Ну, лижа погана чим? Вона виходить за е, крайні точки фрези, і та сторона, яку перекриває, ще перекриває ножами. А протилежна, вона вдавлює в землі такий слід, що потім, якщо кинешся, там профрезерував під цибулю або під часник. І вже коли попадаєш ральцем, щоб нарізати борозну, то чуєш здавлені такі ті грудки вивертаються, придавлені. І тому рішив колеса поставити. Колеса вони попереду фрези йдуть, нікому не мішають. А тут ось де на них поробив такі міточки там через п'ять сантиметрів. Можна регулювати глибину. І як фрезерувати, треба ставити, старатися ставити фрезу, щоб вона була у вас в опущеному положенні максимально горизонтально. Тому що якщо нахилена вперед буде, вона фрезеруватиме, але ззаді буде накидати, то вам казатиметься, що глибоко фрезерує, і піднятий шар землі буде, який згодом осяде. І тоді ніякої тієї глибини, якщо велика вам потрібна, ви не доб'єтеся. Якщо ж нахилити назад її, То зрозуміло, що заднім козирьком буде фреза гребти землю. І також по боках будуть виступати такі у вас наче бровки. Теж некрасиво. Горизонтально виставити і все буде нормально. Так, по поводу, е, колись читав, що, та й не те, що читав, а бачив ті, хто продають фрезу, потім там, е, де мото, е, міні-техніку, розказують, скільки заливати масла в редуктор. Я ось відкрутив кришку, щоб потім не відкручувати. Масло одні кажуть сім літрів, другі кажуть вісім літрів. А ну попробуйте залити сюди вісім літрів, буде повне у вас і буде воно випирати, якщо не з-під прокладки, то через ось оце є де болт. Це така пробочка тут. Він же ж сапун, через який коробка дихає. А там он зараз як його навести, ну видно. Ось отвір тут і отвір. І отвір тут є на цій пробці. От через нього дихає коробка. Я масло заливаю, не виміряв, їй Богу, скільки, якось не, не той, не подумав виміряти. А налив, щоб масла було, подивіться, до половини, щоб покривало вали масло і до половини підшипники. Ось подивіться, які шестерні після двох сезонів гарної такої експлуатації. Зносу я не бачу ніякого тут. Тут встановлений, е, тут, напевно, там он стоїть конічний підшипник, конусний так званий, і тут конусний, а тут ось на вхідному валу, також де конічна шестерня стоїть, тут стоїть два конічних підшипника. І під ось цією кришкою є гайка, яка регулює. Коли я купив тільки фрезу, я попробував, у мене оцей вал ось ходив уверх-вниз. Тоді я відкрив ось ці чотири болти, відкрутив, зняв кришечку. Там гайка, яка регулює зазор між, між підшипниками. І там стоїть шайба така з язичками. Підтягнув до упора, Тоді відпустив на третину оборота і зашплінтував. О, зазора немає, працює нормально. І тут ще стоїть сальничок, який може також пропускати масло. У мене пропускав, я трошки укоротив пружинку. Так, що ще зробив? Ось отут ось, де кріплення, тут отвір двадцять п'ять міліметрів. То прийшлося мені поробити ось отакі ось, де втулочки завтулити. Так як палець вісімнадцять, а фреза важка. І якщо в городі в м'якому ще нічого, а як десь переїжджаєш, як підкине, так здається, що може відірвати усю навіску вмісті з фрезою. А також, якщо фрезуєш цілину, або там коріння з кукурудзи попадається, дуже неприємно. Так що це завтулив також. Карданний вал. Прийшлося, трактор в мене Ловол. Не знаю, там різниця в навісках, може яка довжини не, не знаю, незначна, але прийшлося укоротити мені на чотири сантиметри оцю трубу. І на другій стороні е, чотиригранник так само. Так. Тепер ось де така хрестовина. Тут масльонки стоять, так звані тавотниці. Обов'язково треба їх прокачувати шприцом регулярно. І тоді все буде добре, буде працювати. І тут ось стоять тавотниці, які, через які також опорні підшипники змазуються. З цього боку так само тавотниця. Ще що хотів зауважити. Контролюйте завжди затяжку ось оцих ось де болтів кріплення редуктора до основи. Їх чотири штуки, ось тут ще і, і там. У мене було так, що болти відпустилися, з одного навіть згубилася гайка, на другому майже вже відпустилася. То я що зробив? Я перевернув болти гайками вгору і поставив, затягнув і поставив по дві гайки за контргаю. Зараз все видно, в будь-який момент зупинився, де там перекур чи ще що. І ключик на двадцять чотири і провірив затяжку.
Оцих ось гайок. Це обов'язково контролюйте, тому що стоїть раз прозівати, а потім вже почнеться біда, як кажуть, можуть бути незворотні процеси. Ну, ось так. Приблизно. Як розташовані ножі в мене. Ножі розташовані, я не знаю, хто як їх ставить. Ось якщо взяти від редуктора, я до цього ось клина, у мене йдуть по спіралі в ліву сторону, ось лівий, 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 так він по кругу пішов, і правий так. Так само і правий там. Правий, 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 по кругу пішли до краю. І симетрично з цієї сторони ось. Правий, правий, там також правий і далі, і лівий. Відносно редуктора. Не загальна спіраль іде, що там зліва направо, а друга справа наліво. А відносно редуктора, так сказати. Одна половина по спіралі, по лівій і по правій, і друга половина. Ну, це і все, що я вам хотів коротко так розповісти про фрезу. Добавити, що ще не знаю. А ще ось, де стоять опорні колеса. Отут прийшлося кронштейни, де стоять. Прийшлося мені понаварювати ось отакі ось реберця. Так як може відпуститися болт і колесо трошки повертатися, воно вже неприємно. З цього боку таке саме. Так що те, що таке основне, що замітив, що виникало в процесі роботи, це таке я поробив. Поробив ось такі чистики на колеса, щоб очищали грязь. О. Так що ось, ось зверніть увагу, який ніж крайній, наче уже наче шило. Це його обов'язково буду міняти. Дуже гострий, хоча такі стерті ножі, ними легше фрезерувати. І ще одне, якщо земля холодна, сирувата, бачите, що ще ніби рано, не спішіть ніколи фрезерувати. Я минулого року зафрезерував по сирій землі під суданку, під траву. Та так ті грудки, невеличкі грудочки, І залишилися до пізньої осені. Затверділи, як камінюки. Нічим їх не можна було розбити. Кинувся косити траву потім мотокосою, так грудки качалися, наче щебінь під косою. Так що з фрезеруванням ніколи не спішіть. Фреза любить суху прогріту землю. От. На цьому, я думаю, і все. Що додати ще не знаю. Поломок відносно фрези таких не було. Контролюйте масло. Масло сюди заливати рекомендують ТАД сімнадцять. Ну, можна, якщо у вас є трансмісійне масло з трактора залишилося, яке відстоялося, можна так доливати. Нічого страшного в цьому немає. Ну, я думаю, на цьому і все. Всім миру й добра, гарних врожаїв, гарної погоди. Всього найкращого. До побачення.